Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого телеканалу. Вирішили зняти відео, на який стан на сьогодні 30 жовтня часничку. Ось подивимося. Отаке вже коріння. Посадка була 6 жовтня. Рання посадка, але дощу не було. Було посаджено в суху грудку. Вийде відео, як боронували. Напишіть в коментарях, може в кого була така проблема, як ворони витягували. 2 неділі ходили, затикали його назад. Ще зараз я вам покажу деякі нюанси по сажалці, може комусь буде цікаво з новими транспортерами з двома ложечками. Не перемикайтесь. Ось такий у нас тракторець Кентавр 240 200 B. І сажалка до нього в цьому році купили. Сажалка, як бачите, типу крючкова. Що цікаво по цій сажалці? Бралась вона до мотоблока, але вона висока, не підходить, не влазить під ручки. Спробували її поставити до трактора. До трактора вона також не підходить, тому що колія 80 см, і коли розвертаємося, ось у нас рядок, якраз, як бачите, топчеться колесом і сошник не лізе. Потрібно третій бункер і робити на три рядки. Слідуючий нюанс. Ось сошники, як бачите. З-під низу ми його вирізали, тому що забивалася вся ємкість і часник не випадав. Не продумано.
Ще один нюанс. Вона вроді би й 50 кг, а мусили варити на ґрунтозацепи отаку арматуру, бо пробуксовує колесо. І саме цікаво, що я вам скажу. Двохрядній цеп. Ось такі ложечки великі, 34 мм. Ось тут вони стояли під низом, обертається цеп. Цю ложечку бере по 3-4 зубки, обернули. Коли отак стоїть, піднімається ось цією великою ложечкою, розгортає часник і тарілки 3-4 йде пустих, одну бере. Не потрібен він двойний. Беріть собі на замітку, бо будете мучитись, як я. Я виломав, і посадка пішла більш-менш. Отаке, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на канал. Цього року перший рік садимо часник, посадили багато, будемо експериментувати із добривами, із гербіцидами деякими. При копці, якщо будете слідкувати, розкажу, яких два цікавих гербіциди є, які не прописані по часникові. Але я більш як впевнений, що вони підійдуть по часнику. Обробляють здебільшого ним картоплю. Всім дякую, до побачення.